Якщо ви думаєте, що риби просто плавають цілий день, то подумайте ще раз. Їхній світ сповнений дивовижних способів народження нового життя. Деякі долають кілометри заради епічної подорожі, просто щоб завести сім'ю. Ось як усе відбувається. Нерест – це коли риби відкладають ікру, з якої вилуплюються крихітні мальки. Але це лише один із способів. Деякі, як от лосось, пропливають сотні кілометрів вгору за течією, щоб знайти ідеальне місце. Самка відкладає ікру, а самець запліднює її прямо у воді. Але є й інші стратегії. Риби ховають свою ікру на камінні, листках, піску або навіть у таємних норах. Деякі види, наприклад, цихліди, носять ікру в роті, захищаючи її від хижаків. Уявіть собі, мама або тато цихлід тримають ікру в роті, поки не вилупляться мальки, і навіть після цього ще деякий час ховають малюків у роті від небезпеки. Деякі батьки люто охороняють свою ікру, тоді як інші залишають її саму по собі. А деякі риби навіть будують справжні гнізда з піску чи рослин. Наприклад, гурамі створюють гнізда з бульбашок на поверхні води, де самка відкладає ікру, а самець дбайливо її охороняє. А є й живородні риби, такі як гупі чи молінезії. Вони не відкладають ікру, а народжують вже сформованих мальків, які одразу починають самостійне життя. Температура води теж відіграє важливу роль. У багатьох видів саме підвищення температури навесні запускає процес розмноження. І ось що цікаво. У морських коників яйця виношує тато. Він носить їх у спеціальній сумці, поки не з'являться маленькі коники. Природа ніколи не перестає дивувати. У світі риб існує безліч способів народження нового життя, і кожен із них унікальний.